Дівчатка, всім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні я вирішила зняти для вас відео з порожніми пляшками. Ось, березень місяць підходить к кінцю, тому давайте подивимось, що у мене закінчилось. Перше відео, скоріш за все, буде у нас побутовою хімією, яку ви бачите. Я вирішила поділити на дві частини, тому що, ну, якось, мені кажеться, забагато всього тут буде. Тому давайте розпочнемо. Почнемо з прання. Незмінний мій Савекс улюблений скінчився. Трошки вже мені піднабрид, треба буде взяти щось інше. Далі закінчився лоск капсули, лоск Color. Я думаю, багато хто користувався цими капсулами, ви знаєте, що це за капсули. Тут у нас заявлена чистота, свіжість, яскравість плюс видалення плям. 3 в одному. Так, тут у нас було 12 капсул. Здається, брала я їх чи в Єві колись по акції, чи в АТБ. Ось, використала. Ось, щось тут уже потекло. Нічого немає, бо я інколи сюди щось підкладаю. Якісь там пробнички, ще щось, щоб менше, ну, було зручніше зберігати порожні пляшки. Так, далі закінчилось у мене два ось таких Савекса Color. Беру в АТБ. Вчора, до речі, ще один пакетик такий взяла. Тут на 10 прань, так, на 10 разів, щоб попрати. Подобаються мені ці капсули, достатньо бюджетно, 119 гривень. Я вчора взяла такий пакет ще один в АТБ. Так що беру, мені подобається. Так, здається, до речі, із капсул оці найбюджетніші. Ну, там є ще дешевші, але то вже занадто дешеві, вони мені не дуже подобаються. У коробочці ці більш-менш з бюджетних гарно відпирають білизну. Так, далі, дівчата, для унітазу скінчились у мене ось такі наклейки, які я купувала в АТБ. Я робила на них відеоогляд. Тут 3 штучки по 10 грамів. Це у нас з... Господі, з чим це? З лавандою. Що хочу сказати, я навіть не знаю, з чим вони, тому що вони, дівчата, геть не пахнуть. Мені вони не сподобались, погано піняться, аромату геть не дають, тому повторювати покупку я не буду і вам не раджу. Якщо ви любите, щоб ну, ці наклейки гарно пінились та мали гарний аромат у вбиральні, тому я хочу вам сказати, що цей засіб не для вас. Сама брати не буду повторювати покупку і вам також я її не рекомендую.
Так, далі, що в мене закінчилось? Це ось таке рідке мило від Greenway. Так, це у нас лайм, здається, і м'ята. Непогане мило, мені воно сподобалось, брала я його на сайті Єва.ua, замовляла. Також вони є в магазинах Єва. Непогане гелеве мило таке. Ось, нам сподобалось, гарно піниться. Тут було 500 мл. Дуже зручний дозатор, мені подобається. Ось, і дуже добре вимиває ручки. Ну, як всі мила, воно, звичайно, підсушує шкіру рук, але крем нам в допомогу. Так, далі, дівчата, в АТБ брала ось такі серветки, 100 плюс 50 штук від своя лінія, паперові. Ну, мені подобається, дуже зручно. Тут вони дістаються. Прийшов, взяв, зробив свої речі, якісь там повитирав, все, що тобі треба, і все. Дуже-дуже зручно. Так, далі, дівчата, останнє, що тут залишилось у мене. Це ось такий містер Мускул для миття скла. Чистота та блиск без розводів. Мені подобається, дуже швиденько все відмиває. Мию і дзеркала, і скло, інколи навіть жалюзі відмиваю ним. Тут півлітри. Дуже гарний у нього розпилювач, дуже зручно тримати в руці і дуже добре відмиває скло та дзеркала. Тому також рекомендую, це, я не знаю, я, мабуть, на постійній основі його беру. Так що він мені дуже сильно подобається. Ну, ось і все, дівчата. Це було все, що в мене закінчилось з побутової хімії, тому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока-пока.